Світ щодня намагається захопити розум і серце людини. Не лише думки піддаються впливу, але й сама душа опиняється під загрозою. Хтось постійно намагається впливати на людський розум, не лише на думки, а саме на душу. Приклад Саула говорить про це дуже голосно. Він був царем, помазаним Богом, обраним для великої місії, але його серце не було цілковито покірним Господу і не перебувало в єдності з Божим пророком. В глибині серця жило противлення, і це стало відкритими дверима для чужих впливів. Коли в серці з'являється ідол, місце для живого Бога там уже не залишається. Тоді дух Господній відступає, а на це місце приходить затьмарення, страх і хаос. Так сталося з Саулом. Він почав шукати допомогу в тих, кого сам колись знищував, у чаклунів і ворожбитів. Його шлях завершився трагічно, власними руками. Така сумна історія, яка нагадує, що кожна людина щодня стоїть перед вибором: добро чи зло, світло чи темрява. Нейтральності не існує. Людська душа або відкрита для Божої присутності, або стає мішенню для зла. Бог піднімає, очищає, робить першим, а ворог людських душ принижує і веде до загибелі. Серце потребує постійного очищення від усього, що займає місце Бога. Лише Христос може наповнити його світлом, дати мир і зберегти від падіння. Амінь.